Найдорожча система клімату для частного будинку. Чи вартує вона своїх грошей? На внутрішній ділянці будинку пробурено біля двадцяти свердловин для геотермального теплового насосу, які сходяться в отакий от колектор. На цьому колекторі стоїть вся балансуюча і запорна арматура. Внутрі будинку у нас стоїть сам ТепловийНасос. У нас є ємність для приготування теплоносія для системи опалення, кондиціонування, ємність для Г В С з проточною системою Fresh. У нас в котельні стоїть водоподготовка, насос підвищення тиску і запас води, і насосні групи, які розподіляють тепло по всім істочникам будинку. Опалення першого поверху і зони СПА зроблено теплою підлогою. А для того, щоб дихати чистим і свіжим повітрям, зроблена приточно-витяжна вентиляція на такій от установці з рекуператором тепла Сальдо. А взимку, коли повітря в будинок заходить сухе, то на притоці повітря ще стоїть зволожувач, який надасть правильне повітря в ваші приміщення. Система вентиляції зроблена отакими флекс-повітропроводами, що дозволяє не красти висоту, а прижати систему вентиляції під самий потолок. Основним істочником на першому поверсі теж у нас є підлога. На поверсі теж зроблена такими повітропроводами система приточно-витяжної вентиляції. А в спальних кімнатах і в кімнатах, де потрібно охолодження, у нас стоять канальні фанкойли, які беруть повітря з одної частини кімнати, охолоджуючи, догрівають його і віддають в другу частину. Теж в кожне приміщення підводиться приток свіжого повітря. Вам здається, що це підводна лодка? Ні, це система приточно-витяжної вентиляції і охолодження другого поверху. Кожну із спален у нас через отакий от лінійний дифузор буде подаватися через оті труби свіже повітря, а через оці буде подаватися чи охолоджене, чи нагріте повітря. Замість жужжащих вентиляторів в санузлах у нас стоїть от такий от дифузорчик, в якому буде стояти решоточка, а вентилятор ми сховали на дах. Багато хто не знає, а як же використати своє піддаховий простір? Сюди ми спрятали всі канальні фанкойли на кожне приміщення, щоб зберегти висоту потолка на тих поверхах. Тут же ми розмістили розподільчі колектори для системи проточно-витяжної вентиляції і встановили вент-установку з рекуперацією тепла, яка забезпечує гарним і свіжим повітрям два поверхи. А що ж у нас оце за машина така? Так, як і на першому поверсі, коли взимку повітря буде сухе, ми поставили <clears throat> зволожувач повітря для того, щоб в кожне приміщення подати не тільки чисте повітря, а ще з правильною вологістю. Забув показати, ось сюди ми спрятали канальний вентилятор, щоб він не жужжав в санузлі.
Для керування цією всією великою системою ми використовуємо умний будинок. Зараз заведені кабельні лінії від всіх датчиків, від всіх фанкойлів, вентустановок в одне місце, і там буде стояти розумне желізо, яке буде керувати комфортом і кліматом будинку. Для того, щоб не тягати отакий пилісос по всьому будинку, в будинку стоїть центральний пилісос. В кожне приміщення виходить отака гарна розеточка, чи це коридор, чи це, наприклад, там спальня, вітальня. І ви просто, бачите, отака розетка, і ви просто підключаєте до неї систему для прибирання, і в кожному приміщенні можете поприбирати. Комфортно також вашій жінці не прийдеться тягати той тяжкий пилісос по всьому будинку. А так виглядає сучасна електрика. Так виглядають правильно зроблені кабельні лінії. Дротами зроблені правильні опуски, правильно розподілена нагрузка, там, де є силова частина, там, де є частина для звуку, частина для слаботочки. Такою системою вам не потрібно купляти дрова, десь їх складати і все життя дихати гар'ю. Вкладати немаленькі гроші на підвод газу і цю негарну жовту трубу, яка б йшла би по всьому участку, мати достатню кількість електрики для зарядки свого електромобілю і для своїх нужд, а не тільки для електрокотла. А ще б під ці всі три нижче перечислених системи вам би в будь-якому випадку прийшлось ставити окрему систему кондиціонування на ваш будинок. А система з тепловим насосом забезпечить вас теплом, холодом і гарячою водою круглий рік по самій мінімальній платіжці. Система умного будинку забезпечить вас керуванням вашої системи, і життя вашому будинку мрії на все життя буде з мінімальною платіжкою за комфорт. А тепер задайте собі питання, чи вартує грошей ваш комфорт на все життя? А поки ви думаєте, збережіть це відео, щоб не загубити. А кому цікава тема енергоефективного опалення на базі теплових насосів, системи вентиляції, системи охолодження будинків, по посиланню в шапці профіля є мій телеграм. Проконсультую вас особисто. Всім тепла або холоду. Слава Україні! Побачимося!